Silent Hill перший. Наскільки мені відомо, для дуже багатьох геймерів це легендарна гра, але особисто я про неї знаю дуже і дуже мало. Що знаєш про неї ти і, власне, які в тебе з нею стосунки?
Я не грав е, в старі е, частини Silent Hill, тобто першу і другу, власне, буде ремейк другої. Е, я дивився фільм е, перший. Він, до, до речі, я не знаю, чому в нього такі погані оцінки, але він досі вважається дуже непоганою екранізацією самої гри. Там, звісно, є розбіжності, але загалом він передає атмосферу. Ну, він передає основні сюжетні тези і, ну, я не знаю, мені здається, що саме цією грою або і фільмом надихалися багато, багато, багато розробників горорів, як фільмів, так і ігор в майбутньому після виходу. Є, типу, фільм другий, але він не дуже сильно пов'язаний з другою грою. Він, я наскільки я правильно зрозумів, він більше пов'язаний з третьою грою. Тобто конкретно про е, другу частину, якраз як ремейк виходить, е, немає ніяких матеріалів нормальних, е, відповідних, е, тільки є оцей ремейк і стара частина гра. Ну, точніше, ремейка ще немає, але вже буде в неділю.
Значить, ти дуже заряджений, наскільки мені відомо, і ти дуже хочеш пограти в цю гру.
Та, та, я дуже чекаю, бо я насправді давно хотів а взагалі пограти в цю культову франшизу. Перша, друга частина, може, ну, там насправді там і третя, і четверта, здається, є. Але загалом, здебільшого, багато я чув саме про першу і другу. Давно хотів пограти, і тут ремейк другої з українськими субтитрами на старті. І я такий, ну, не бачу сенсу вже е, дивитися ті старі частини. Хочу вже нову занурення. Українські, ну, я не знаю, для мене українські субтитри це просто на старті в, в такого масштабу грі. Це, це, ну, типу, прям, це свято. Це <laughs> дійсно свято. Єдине, що є трохи побоювань стосовно гри, це через те, що, власне, команда-розробник. Команда-розробник Bloober Team, це польська команда, яка по факту не робила ніколи нічого такого масштабного. Я розумію, що це ремейк, це не нова гра, але загалом вони нікого, нічого масштабного не робили. З того, що я знаю з їх ігор, це Layers of Fear, але ну це типу, це дійсно не масштабна гра, вона, ну, вона класна, вона прикольна, але умовно на свій бюджет, я б сказав так. І я знаю гру The Medium, Я в неї не грав, тільки дивився стріми. Ну, теж, ти її ніяк не скажеш, що це трипл ей.
Але вона наче непогана медіум. Я чув, що, ну,
На-, наче непогана, але знову ж таки, це не трипл ей. А тут, типу, легендарний е, Silent Hill, і от є, є тро-, трошки, трошки, трошки боюся, що може щось піти не так, але хочу вірити в краще, тому з нетерпінням чекаю неділі, з нетерпінням чекаю стріму. Власне, гра насправді е, релізиться у вівторок, але тих, хто взяв там трошки дорожче делюксу це видання, вона доступна вже в неділю, тобто можна вже стрімити в неділю. Я гадаю, що, скоріш за все, багато хто буде її стрімити в неділю. От. І я чув, що, можливо, навіть комусь з, з наших е- оглядачів ігор відомих, можливо, вже вони, можливо, вони навіть вже грають. Поки що не говорять, але, можливо, вони отримали е- реліз для преси.
оці твої натяки. Власне, я так розумію, що твоя мотивація тут складається з того, що, по-перше, там є українські саби на релізі, по-друге, це відома франшиза, а по-третє, у тебе якась нездорова слабкість до хорорів на стрімах. З чим це пов'язано?
Так. Ну, загалом, е- мені подобається, коли е, гра викликає емпатію. Ну, загалом, це не конкретно про горори, ти, це взагалі. Е, якусь емпатію, якусь е, співучість до персонажа, якусь, ну, типу, віру, не, не прям віру в те, що відбувається, але загалом. І е, так склалося, не знаю, чому, може це конкретна моя якась штука, може просто з цим простіше працювати, що горори достукуються до мене набагато е, краще, ніж, там, я не знаю, якісь е, драми е, про відносини, там, чи якісь такі історії. От, е, та, вони теж працюють, але горори працюють частіше. От, вони більше викликають в мене, частіше викликають в мене емоції. А якщо гра викликає емоції, значить, ну, для мене це вже класна гра. Ну, якісь, е, якісь е, яскраві емоції. Ні, звичайно, може бути гра, яка викликає жахливо і викликає огиду, але ми не про це. <laughs> Не, не про це зараз іде мова.
А був хорор, який у тебе викликав огиду?
Були горори з огидними моментами, але тоді це класно спрацювало. Я маю на увазі якраз, е, може, я не зовсім е, правильно це пояснив, огиду не в сенсі те, що показує там огидно, а в сенсі, що ну просто це гра лайно. <laughs> Типу.
Ну, я це і маю на увазі. Може, якби ти ж е, експерт з інді-горорів.
<laughs> От, бо з огидними моментами були ігри, але ти там віриш, ти там, тебе там хтось там облизує тобі обличчя коли в тому ж Outlast чи щось таке. Це дуже огидно в той момент, але ти такий, ну тобі бридко, і, але прикольно, <laughs> що тобі бридко. Тобто,
<laughs> Я, я тебе поняв, <laughs> бридко, але прикольно.
Так, тобі прикольно, що тобі бридко, що тобі прикольно, що воно спрацювало. А є просто ти такий відкриваєш, воно, ну просто, просто гра лайно. Типу, не, ніяк не, не, ти нічого не відчуваєш, ніякого, я не знаю, ніякої взагалі емоції. Ну просто, типу, от, та, може я не зовсім правильно виразився, коли казав саме про огиду. От, але, ну, та, я, я люблю таке. <laughs> Люблю. Плюс на стрімі, ну, я думаю, що не для багатьох не таємниця, що насправді горори гарно працюють на стрімах. В тому плані, що і людям цікаво спостерігати за цією історією, особливо ті, хто не хотів би, наприклад, сам це грати. От, е, там, умовно, знаєте, в темній кімнаті, один вдома, сидиш, таке граєш. Ну, може, не всім таке підходить. Я б, наприклад, поза стрімом теж, теж би не грав. <laughs> Так у мене є, типу, як компанія, от, і мені, типу, <laughs> ліпше в цьому плані.
Так, я тебе розумію. Е, скажи, які є якісь очікування від гри? Тобто ти взагалі в курсі про механіки, сюжет чи щось таке, чи ти повністю абстрактно підходиш до цього?
Ні, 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 я, я ж трошки дивився, е, ну, загалом, я не знаю, мені е, багато що нагадує Resident Evil. Я розумію, що це різні ігри. Типу, я дійсно розумію, не треба одразу мене канцелити в коментарях. <laughs> Але, ну, мені от щось якось нагадує його. Прям. І плюс я ще під враженням від першого фільму, я його буквально от передивився нещодавно якраз під реліз гри, і мені подобаються е, оці е, хлопи величезні з такими, прямо, я не пам'ятаю, як вони називаються, з такими прямокутними, не прямокутними, з пірамідами такими на головах, такі ходять.
По-моєму, він так і називається «Пірамідоголовий».
Можливо, можливо. Просто це, типу, це, я б сказав, вже такий е, штамп, який використовували дуже багато де. Але я так розумію, що спочатку він все почалося саме з Silent Hill. І, ну, я не знаю, я просто дивлюся, я дивлюся на те місто, от в то, як воно виглядає. Там же ж насправді, е, ну, я, якщо по фільму, я не знаю, по грі, я думаю, що приблизно так само. Е, це ж не зовсім Silent Hill. Що є, типу, два Silent Hill. Є той, що в реальному світі, там, звичайне, просто закинуте місто. І є отой от, який ми бачимо у фільмі, в грі. Це як е, паралельний всесвіт, якщо я зрозумів правильно. Ну, чи якась паралельна реальність, в яку потрапляють люди.
Окей.
Плюс там сектанти, е, страшні монстри. Та, ну, що може під, е, страшні локації такі прикольні, е, попіл сиплеться з, з неба. Ну, я не знаю, що ще можна хотіти від горора. <laughs>
Погоджуюсь, якби основно там повинно бути. Ну, е, я взагалі не фанат горорів, абсолютно, типу, як ти кажеш, я би без стріму не грав.
Але дивитись любиш.
Я люблю, да, во-первых, є можливість задонатити на скрімер, ну, подожди.
<laughs> Ну там.
Дивись, у моєму топі розваг, от на першому місці це, звісно, знімати з тебе взуття в Death Stranding, і от на второму це в рандомні моменти скрімери видавати.
<laughs>
Це хорошо. От. Але насправді мене трошки м- хвилює, збиває от в горорах, е, окрім того, що я не люблю скрімери, всю цю гнітучу атмосферу і все інше, що часто вони будуються на тому, що ти просто тікаєш. Ну, тобто, або от ти дуже обмежений, там в тебе три патрони і все. От, е, мені з того, що я принаймні бачив, не подобається такий ігролад саме, знаєш, коли ти постійно повинен давати по петлям. От, а якщо і берешся когось вбивати, то треба всі патрони міра використати. Стосовно Silent Hill, я наче чув, там є частина головоломок.
Ну,
Тобто так же вийшло, що я навіть трошки грав в Silent Hill на PlayStation Portable.
йой.
Да, типу, у мене був сусід в ліцеї, у якого був PlayStation Portable, і якщо не помиляюсь, саме на ці штуки він таки показував, і я там, ну, ходив, якісь тебе цифри були шукати, щоб сейф скрити. Що ти плануєш робити на стрімах в Silent Hill? Типу, як ти плануєш е- насолодитися рядом з глядачами цим всесвітом?
Ну, по-перше, по-перше, знову ж таки, там є, до речі, про що я не сказав, там є кілька варіантів фіналів. І, власне, я так розумію, що ми будемо приймати якісь рішення, і їх буде приймати не я, ми будемо приймати їх разом з глядачами.
О, там, тобто є ці варіації, я зацікавлений.
Та, там, ну, тобто, якщо є кілька варіантів е, фіналу, значить є якісь варіації. Тобто, як до них прийти. Тож, якщо там будуть при місця з прийманням рішень якихось доленосних, то ми будемо, звісно, вирішувати це всім натовпом. От, ну, власне, як і завжди. Е, а ще, ну, я планую повне, повне проходження. Е, я трошки пограв, насправді, в цей, е, в, там е, виходила щось якась міні-демка, е, Silent Hill два Messages чи щось таке. Мені все більше це нагадує щось середнє між Resident Evil, та може навіть Outlast, я не знаю. Може, недоречне порівняння, але ну, от з мого особистого досвіду.
Для цього у нас є глядачі. Хай вони скажуть, з чим доречно порівнювати цю легендарну франшизу, а з чим недоречно.
Я просто люблю Outlast, <laughs> тому, тому, та, тому, можливо, я сього, сюди його і тиснув.
А за що ти любиш Outlast? Ну, типу, В чому прикол цієї гри? Я дивився, стріми були прикольні, але я отримував свій тип задоволення. В дуплі, знову ж таки, ховався. Але, типу, я не зрозумів ем, сюжет взагалі.
Перший горор. Перший горор, який я дійсно пограв і пройшов. Це, типу, ну, дуже знакова подія, так би мовити, бо е, як взагалі відбувалося? Колись давно я, типу, ну, коли я ще там вчився в школі, я любив горори, насправді, ну, типу, фільми. От, але в якийсь момент я подивився фільм від Роба Зомбі «Будинок тисячі трупів» чи щось таке. Ну, коротше, мені настільки було неприємно його дивитися, що я такий, блін, ні, все, я зав'язую з горорами. І потім я не дивився їх буквально до е, двохтисячного, дві тисячі двадцятого року. Не дивився, не грав, уникав як умога. І ось я вирішив все ж таки наважитись пройти хоч якусь гру на стрімі. Я навіть до цього пробував запускати Outlast, коли там його десь роздавали чи щось таке, я його запускав, грав десять хвилин і такий, та ні, щось, щось якось ні, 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 я не можу, я не можу. <laughs> Так само було і з Resident Evil сім, я його запустив, щось якось на мене тисне ця атмосфера, ні, я не можу, я не хочу в це грати. От. А тут, типу, я такий наважився, все, буде стрім, буде Outlast перший, я хочу, хочу спробувати дійсно нормально пограти в горор. І я пограв, і я пройшов, я був в захваті, і після цього я знову почав дивитися і фільми горор, горорні, і ігри. І, власне, ну, типу, якось проникся жанром, прямо скажемо так. Тому Outlast завжди в серденьку, бо це мій перший горор. Ну, Outlast два був другим горором, власне. <laughs>
Так, ми залишимо посилання на стріми в описі, правильно?
Та, та, я ж нещодавно їх перепроходив якраз. Та.
Вельмишановні глядачі, діліться своїми думками, чи подобаються вам горори, тому що тема взагалі не моя, але ну, якби я був стрімером, для глядачів я би ще не так страждав. От, чи подобається вам проходити їх наодинці і взагалі чи є певний е, вайб тому, щоб це надягнути навушники і сидіти лякатись конкретно для вас, чи ні? Дякую, що були тут, дивіться інші відео і всього найкращого.